В роки Другої світової війни по ту сторону Дністра був такий невеличкий концлагер, ну, така загорожа з колючого дроту і дві вишки з автоматчиками. І місцеві жителі того села, Вороновиці, замітили, що начальник концлагера любив гроші. І вони приходили до нього так таємно, підплачували йому гроші, і він випускав з того концлагера людей. Далі то ваші проблеми, строгого такого учоту не було. І потім з того концлагера євреїв переправили в Кам'янець-Подільський, де вони були розстріляні. Закінчилась війна. І в тій місцевості, в церкві йшло богослужіння. І в кінці богослужіння чоловік виходить наперед, і на плечах в нього мішок. Він кидає цей мішок до землі, отак перед церквою, падає на коліна і починає плакати. Що таке? Люди підходять до нього, а він бере цей мішок, витрушує його, повний мішок румунських грошей. Він каже: брати і сестри, я ці гроші мав тоді. Я сам міг викупити весь концлагер. Я пожалів. Я подумав, маю дітей, треба дітям допомагати буде. А війна закінчилась, і та територія стала територією Радянського Союзу, стала Чернівецькою областю. І те, що колись було грошима, стало просто фантиками. І він так і стояв на колінах, плачучи посеред церкви, і ці гроші свідкували проти нього. Каже, я сам міг викупити всіх. Я пожалів. Я не дав. Будемо робити добро.